Часникова олія TIENS – природна формула для міцного здоров'я. Вступ. Чому часник – це більше, ніж спеція? Коли ми думаємо про часник, перше, що спадає на думку, це ароматна приправа, яка додає пікантності стравам. Але чи знали ви, що часник – це справжня природна аптечка? Його використовували ще в стародавньому Єгипті, будівельникам пірамід давали часник для витривалості та здоров'я. У середньовіччі його носили на шиї як захист від чуми. А під час Другої світової війни пораненим солдатам обробляли рани часниковою настоянкою через її сильні антисептичні властивості. Сучасна наука підтверджує, часник містить унікальні сполуки, які здатні захищати організм від вірусів, бактерій, паразитів і навіть хронічних захворювань. Але є проблема. Звичайний часник має різкий запах і може подразнювати шлунок. Саме тому часникова олія TIENS – це ідеальне рішення. У капсульованій формі ви отримуєте всі корисні властивості часнику, але без неприємного запаху. Чим унікальна часникова олія TIENS? Зміцнює імунітет, створює бар'єр від вірусів та бактерій, очищає судини, розчиняє холестеринові бляшки та покращує кровообіг, знижує артеріальний тиск, природний засіб для гіпертоніків, підтримує здоров'я шлунково-кишкового тракту, бореться з метеоризмом, закрепами та дисбактеріозом, знищує паразитів, ефективний у боротьбі з глистами та іншими шкідниками, антиоксидантний захист, уповільнює процеси старіння та захищає клітини від пошкоджень. Факт. У складі часнику є аліцин, сполука, яка бореться з інфекціями так само ефективно, як деякі антибіотики. Часникова олія TIENS в дії. Реальні історії здоров'я. Микола, шістдесят сім років. Проблеми з тиском. Раніше він не міг навіть піднятися сходами без задишки, адже його тиск постійно сягав сто шістдесят сто. Лікарі рекомендували ліки, але він вирішив спробувати натуральний підхід. Через місяць прийому часникової олії TIENS показники стабілізувалися до сто двадцять п'ять вісімдесят, а разом з цим зникли головні болі та запаморочення. Марина, тридцять вісім років. Підвищений холестерин. Коли вона побачила свої аналізи, то була шокована. Холестерин сім п'ять ммоль, ризик інфаркту та атеросклерозу зріс у рази. Вона почала приймати часникову олію TIENS і вже через три місяці холестерин знизився до п'ять нуль ммоль. Сергійко, дев'ять років. Часті застуди. Кожного місяця черговий нежить, температура, пропущені уроки. Батьки почали давати йому часникову олію TIENS у сезон простуд. Результат: за півроку жодного лікарняного. Олена, двадцять дев'ять років. Проблеми з травленням. Постійні здуття, закрепи, відчуття важкості після їжі. Лікарі говорили про дисбактеріоз. Всього за місяць прийому часникової олії TIENS ситуація кардинально покращилася. Що всередині кожної капсули? Олія часнику шістдесят п'ять відсотків, потужний природний антибіотик, желатин, гліцерин, вода для зручного прийому та збереження всіх корисних властивостей, не містить глютену, лактози, ГМО, алергенів. Факт.
Капсули розчиняються не в шлунку, а в кишківнику, що робить їхню дію максимально ефективною. Як приймати? Дорослим по два капсули три рази на день під час їжі. Курс прийому – один місяць. Для профілактики. Можна повторювати два-три рази на рік. Протипоказання. Не рекомендовано вагітним жінкам у період лактації та людям з алергією на компоненти продукту. Чому саме часникова олія TIENS? Без запаху, всі корисні властивості без неприємного ефекту. Європейська якість, контроль на всіх етапах виробництва. Біодоступність дев'яносто п'ять відсотків, всі корисні речовини засвоюються організмом. Підходить для всієї родини, від дітей до літніх людей. Висновок: часникова олія TIENS – це більше, ніж БАД. Це справжній природний щит для організму. Ви отримуєте захист від вірусів, чисті судини, стабільний тиск, здорову мікрофлору, потужний імунітет. Почніть курс часникової олії TIENS вже сьогодні і відчуйте силу природи на собі. Ваше здоров'я у ваших руках.